І всім привіт! Мене звати Вероніка, і ви на моєму каналі. І сьогодні, як ви вже зрозуміли по назві цього відео, сьогодні я буду знімати летсплей по грі Sims 4. Точніше, The Sims 4. Якщо ви підписані на мій телеграм-канал, то ви вже за кілька днів знали, що я буду грати у цю гру, а також ви знали, що саме я буду робити. Ось так, не буду вас затримувати, ми починаємо. Для тих, хто все ж таки не підписаний на мій телеграм-канал, я вам поясню, що зараз я зателефоную своїм подругам, і я буду разом з ними створювати їх. Спочатку я створю їх, а вже потім буду створювати себе. Значить, телефонувати я їм буду з планшету, тому що я знімаю на телефон. Привіт!
Привіт.
В тебе є вибір. Або ми будемо створювати твого персонажа з історією, або без історії.
Угу. Ну тоді давай з історії будемо зараз думати.
Твій вік.
Мені 12.
Ну, молодий, дорослий.
Ну, можна записати 24.
Молодий, дорослий або
А, молодий.
молодий, окей.
Хоча, давай дорослий, давай дорослий, давай дорослий.
Ну, я вже вибрала на молодий, все.
А, ну ладно, сойдет.
Як ти розважаєшся?
А які варіанти?
Спілкуєшся з друзями, розкриваєш свій творчий потенціал, граєш в ігри, сидиш в інтернеті.
Сижу в інтернеті.
Навіть не сумнівалася. Сьогодні день народження твого друга. Що ти для нього зробиш? Приготуєш йому напій, відправишся з ним у місто, в тебе немає друзів.
Последний варіант.
Ладно. Ти отримав велику ділянку землі. Що ти з нею зробиш?
Дом построю.
Ну, тут є побудую особняк мрії.
О, да.
Окей. Мені попався недоїдений бутерброд, але я не знаю, чий він. Я його з'їм, я його приберу, не буду звертати на нього увагу.
Не буду звертати на нього увагу.
А, нехай там лежить собі. Для того, щоб розслабитися, ти йдеш на масаж, дивишся телевізор і їш фастфуд, читаєш книжки.
А перший варіант який був?
Іду на масаж.
А, другий.
Другий.
Дивлюся телевізор. Давай.
У твоєї дитини завтра виступ. Як ти підготуєшся?
Угу.
Перевірю, чи працює відеокамера. Допоможу дитині репетирувати акорди, настрою свою скрипку, щоб грати дуетом.
Камера.
А, я не почула. Окей. Комп'ютери для мене як средство для достижения цели, способ покорить світ, неограниченный доступ до знань.
Другий варіант.
Другий. Ладно. Останнє питання, наскільки я зрозуміла. Ти повертаєшся додому з покупками з магазину одягу. Ти залишиш отзыв об одежді у своєму блозі. Ти акуратно все розвішиш у гардероб. Потрібно устроить показ.
У блозі покажу.
Окей. Так. І законодательница стиля.
Угу.
Навык фотографии. Навык видеоигры.
Ого.
Навык видеоигры, начательный капитал. Ну, короче, в тебе зарплата середня.
Угу.
А далі можна вибрати предпочтення.
Так, ну і зараз. Ось таке у нас вийшло. Таке. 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 І ось таке. Також ось таке. Ось таке. І ось таке. Так, добре. Далі. Все. Залишилося лише змінити зовнішність.
Ну, погнали.
Значить, тобі міняти колір шкіри.
Подумай.
Окей, брова, колір брів і форму брів треба змінювати.
Давай, потому что вони як будто бы великі дуже.
Великі дуже.
А вам не кажется? Ну, давайте сейчас ставим.
Ці, окей. Очі, форма очей і колір очей. Ладно, ніс. Тебе влаштовує ніс.
А можно якісь маленькие такі мініатюри?
Маленький мініатюрка, зараз знайдемо маленький мініатюрка. Такий типу.
О, нормально.
Губи.
Побільше. <laughs>
Побільше. Далі вії. Які?
Подожди. Это не огромный.
Самі огромні?
Просто.
Такі?
Ні, меньше.
Окей. Румяна.
Чуть-чуть. Пойдет.
Так, да.
Да.
Губи.
Давай розовый якийсь. Ні, ну нежно-розовый.
Ніжно-розові. Зараз будуть тобі ніжно-рожеві.
Може, даже персикові якісь такі.
Такі.
Ні. Це прям розовий-розовий, я не знаю.
Такі.
О. Ну, давай такі.
Добре, одяг. Є. Все.
Да.